Жила-була собі дівчинка Оксана, і, як це зазвичай буває, виросла та стала дорослою. Вже й заміж вийшла та своїх дітей народила. А питання, які цікавили її в дитинстві, залишились без відповіді. Чому і для чого світить сонечко так яскраво вдень? Чому вночі буває зовсім темно і місяць весь час змінює свою форму? Чому тато на нічній рибальці орієнтувався на полярну зірку, а мама засаджувала город саме у певні дні? Подорослівши, у Оксани виникли нові питання про сенс життя, про кругообіг подій, які циклічно повторюються, про те, навіщо вона тут, про її завдання на це життя. І почалися пошуки. Їй так захотілося розгадати таємницю цього унікального світу та зрозуміти, яким чином він влаштований. Вона по крихтах почала збирати інформацію з різних джерел, багато книг та досліджень було нею прочитано. Відповіді на питання, що її так цікавили, вона знайшла в астрології. Справжнім джерелом найціннішої інформації по всіх сферах життя була не просто астрологія, а саме ведична астрологія джйотіш. Найдавніша астрологія відома людству, яка перекладається як знання, які несуть світло. Унікальність цих знань полягає в неймовірній точності прогнозу, а також істинному розумінні душі, як невід'ємної частиці Творця, про досвід, який набуває людина, приходячи в цю матеріальну реальність. На своєму каналі я, Оксана Ткачук, практикуючий ведичний астролог, буду ділитися з вами своїм досвідом, а також просто і доступно буду розповідати, як використовувати ці найцінніші знання у своєму повсякденному житті. Шановні глядачі, запрошую вас у захоплюючу подорож до таємниць ведичної астрології, у цей неймовірний світ потаємних знань, де панує цікаве та щасливе життя, сповнене любові до всього живого. І так, у добру путь, і нехай з нами буде мудрість джйотіш, тобто світло знань.